Вітаю, діти! Зараз ми заспіваємо розпіванку вправу. Послухайте уважно, про що вона. Ранок починається, сонце підіймається, пташки прокидаються, деревця гойдаються. Молодці, дітки! А зараз ми з вами повторимо рухи. Ранок починається, піднімаємо ручки вгору. Ранок починається, сонце підіймається. Тепер помахали ручками, як пташечки. Пташки прокидаються, а тепер похитались, як дерева. Дерева гойдаються. Молодці, дітки. А тепер спочатку до кінця приготувались. Ранок починається, сонце підіймається, пташки прокидаються, дерева гойдаються. Молодці! Дітки, погляньте, у садку які гарні квіточки виросли, різнобарвні, і дуже хочеться їх понюхати. Давайте ми з вами зробимо вправу «Понюхай квіточку». Сідайте рівненько, послухайте. У садку росла квітка запашна. І робимо вдих. Понюхали і видих. Молодці. Ще разок. У садку росла квітка запашна. І робимо вдих і видих. Молодці. І ще разок. У садку росла квітка запашна. Понюхали, вдих і видих. Молодці. Дітки, а зараз ми зробимо вправу з равликом. Для цього нам потрібно дві кульки. Повторюйте рухи за мною.
Равлик, равлик, довгі ніжки, повзе равлик по травинці, На спині його хатинка дуже легка, мов пір'їнка. На спині його хатинка дуже легка, мов пір'їнка. Равлик, равлик, довгі ріжки, повзе равлик по травинці, раптом равлик наш злякався і в хатиноньку сховався. Раптом равлик наш злякався і в хатиноньку сховався. Равлик, равлик, довгі ніжки, повзе равлик по травинці, на спині його хатинка дуже легка, мов пір'їнка. На спині його хатинка дуже легка, мов пір'їнка.
До наступної зустрічі, дітки! До побачення!